Всім привіт! Сьогодні на каналі знову дегустація локшин, ну і вермишелей швидкого приготування. Річ у тім, що з початком війни асортимент продуктів швидкого приготування змінився. Я б не сказав, що він збільшився, але у продажу з'явилось багато нових торгових марок і виробників. Тому є великий інтерес до дегустації, плюс інший контент робити зараз проблематично, майже неможливо. Ну і не в останню чергу мене заводить те, що дегустації продуктів швидкого приготування українською мовою на Ютубі, ну, по-моєму, нема. Я не знаю таких каналів. Правда, на одному, на одному каналі бачив дегустацію гострих локшин. Ну, але гострі локшини – це така банальна тема. От те, що можна знайти в українських супермаркетах і магазинах, це, думаю, цікавіше. На цій дегустації у нас три види. Перша локшина, про яку я згадував у минулому відео, це Maggi Магічна Азія, Magic Asia в стакані зі смаком яловичини в соєвому соусі. Не гостра. Цікава тим, що я розповідав, що її вже нема у продажу, але, як бачите, якось вдалося. Зайшов у, у знайомий супермаркет, дивлюсь, продається, хоча на сайті вже немає. Причому зі знижкою, думаю, чому б не взяти. Цікава локшина, але, на жаль, з цієї серії от тільки таку і вдалося придбати. Причому пощастило, що вдалося придбати її і вдруге. Я думаю, що якщо дуже добре постаратися, то в одній мережі супермаркетів її ще можна знайти. Друга локшина теж е, Maggi, але е, серії Фусіан чи Фушан, е, вермішель е, з креветками чи з кальмаром. З креветками, мабуть. І третя локшина, точніше вермішель, така проста, це своя лінія, не гостра вермішель зі смаком яловичини. Але цікава вона тим, що е, її виробила не компанія Техноком Мівіна, а Mareven Food. Це фабрика, яка виробляє локшини і вермішелі Ролтон. Так що це своя лінія не Мівіна тепер, а Ролтон. Тому формально це новинка, хоча всього лиш змінили виробника, і змінили склад, і ще змінився асортимент. Ну, але про це вже розповім детально, коли буду, коли буду дегустувати цю вермішель.
Ну а розпочну сьогоднішню дегустацію з локшини швидкого приготування Maggi Magic Asia в стакані зі смаком яловичини. Не гостра. Вага цієї локшини шістдесят три грами. Відрізняється від інших локшин і вермішелей тим, що містить соняшникову олію і не має у складі підсилювачів смаку. Ні глютамату, ні ізоніату, ні гуанілату натрію немає. Це дуже добре. Упаковка зручна, стакан, не треба вимазувати тарілку. Всього у, у, ці, у цієї серії, у цієї лінійки є шість смаків. На жаль, цей смак єдиний, який можна було зустріти в супермаркетах. Але якщо є сильне таке бажання, можна ще встигнути і купити хоча б цей різновид. Ну і перед тим, як приступити до розпаковки або до приготування, варто розказати про ще один нюанс. А хто ж виробник цієї локшини? Ну і справді цікаво. Зазначено, що це корпорація Nestle, але на якому конкретно заводі вона виготовлена, невідомо. В інтернет-магазинах вказують, що зроблена в Україні, але Made in Ukraine чомусь тут не, теж не написано, ніде не згадується Україна, штрих-код швейцарський, опис на трьох мовах: на німецькій, хорватській і грецькій, тобто немає жодної згадки про Україну. Хоча, хоча і справді можливо, що цю локшину зробили і в Україні, тому що до складу корпорації Nestle входить ТОВ «Техноком», який виготовляє вермишелі, локшини, супи і пюре під торговою маркою «Мівіна». Тому цілком можливо, що цю локшину могли виготовити в Україні. Але якщо так, то тоді виходить, що ця локшина реекспортна, що теж цікаво. Ну, я так думаю. Тому що якби не війна, то цю локшину ми б не побачили на полицях супермаркетів. Хоча, звичайно, причина сумна. Зараз би не локшину знімав би, а десь лазив по закинуткам, їздив би по музеям, по екскурсіям, подорожував би, ну, що ж. Якщо є у продажу нова локшина, то її потрібно продегустувати. За форм-фактором і за азійськими смаками вона дуже схожа на серію Мівіна Street Food. Хоча там конкретно там такого смаку, по-моєму, не було. Не пригадую. Можливо, був. Там був, була яловичина з розмарином. А от такого смаку там не було. Ну, ось така вона іноземна або українська реекспортна локшина Maggi Magic Asia.
Ну от, тепер розпаковка. Дуже зручно відкривається. Всередині позначка, до якого рівня заливати водою. Пакетик зі спеціями лише один, на відміну від серії соусі, від соусної серії. У звичайній, у звичайній лише один пакетик. Локшина кругла, пахне локшиною. Ну ось, висипав пакетик з приправами. Як бачимо, тут дуже багато зелені і моркви. Це дуже круто. Пахне яловичиною, але запах такий слабенький. Так, вже повинно настоятись. Пахне яловичиною, але аромат такий ледве вловимий. Зелені багато. Соус, ну, точніше, мабуть, не соус, а юшка така темного кольору. Дивно, що вермишель, оце бульйон до вермишелі робили з соусом соєвим. Ну, пробуємо. Виглядає так непогано. Сама локшина гарна, якісна. А от бульйончик чогось трохи гірчить. Я не знаю чого. Гіркуватий і дуже солоний. Зараз спробую юшку. Одна сіль. Можливо, це навіть не гірчинка, а кислота. Просто смак такий, ну, дивний. Але навіть якщо і так, то солоно-кисле, ну, це дуже незвичний смак.
Вермішель поглинула трохи бульйону, тому така солонувата стала. Ну, в цілому нічого такого незвичного. Моя оцінка три, тому що смак такий солоно-кислий, гіркуватий, аромат ледве відчутний. Ну, можливо, тому ця локшина і затрималась у продажу, тому що ну, не дуже то смачна. От, пощастило знайти фон, так що тепер класно. У нас локшина наступна Maggi Fusian зі смаком креветки. Прикольний такий незвичний смак. Упаковка така <laughs> трохи смішна. Ну, три минутос. Ну да, як же. І особливість цієї локшини те, що тут написано, що вироблено в Україні. Ну, а сам опис португальською та іспанськими мовами. Теж корпорація Nestle, так що немає сумніву, що її виготовили на фабриці, на якій виготовляють мівіну. Але ця локшина призначена виключно для експорту. От. Але завдяки тому, що у нас війна, зі складів повиставляли у продаж або надали на гуманітарну допомогу продукти, які призначались для експорту в інші країни, тому, тому у нас з'явилась можливість продегустувати локшину, яка не призначалась для продажу в нашій країні. Ось так. Ну, і ще один нюанс такий цікавий. На жаль, цю локшину потрібно варити. От намальовано три хвилини. І, не знаю, видно тут через екран смартфону чи ні, але типу каструля на вогні. Або в мікрохвильовці. На жаль, мікрохвильовки у нас немає, тому треба буде варити в мисці. Не думаю, що це дуже красиво буде, ну, але спробую якось показати. Склад, чесно, не перекладав, тому, тому так уже, можливо, пізніше в коментарях напишу, з чого воно там зроблено, але зрозуміло, що локшини дев'яносто три і сім відсотка, спеції, приправ шість цілих три десятих. Ну, маловато. Ну що, розпакував цю локшину. Вона складається з такого брикетику з двох частин. І ще от такий сріблястий пакет з приправами.
Якщо принюхатись, то пахне, звичайно, локшиною. Пакетик з приправами взагалі ніяк не пахне. Так, розламав локшину, поклав її в миску, додав туди приправи. Зараз залью окропом і буду варити протягом трьох хвилин, як вказано в інструкції. І ще що, варто відзначити аромат. Він приємний, креветковий, мені дуже подобається. Переклав склад, там нічого такого особливого нема. Цибуля, часник, кріп, ароматизатори натуральні і ароматизатор креветки. Підсилювачів смаку у складі не знайшов. Залив окропом, аромат підсилився, дуже такий креветковий. Правда, трохи нагадує на хімозу, ну, ароматизатор, напевно, що штучний. Схоже, що я трохи перестарався, поки знімав дублі, поки фотографував, намагався сфотографувати, то локшину переварив десь хвилин п'ять, мабуть, замість трьох. Причому вона вже закипіла, ну так як треба, не знаю, збільшилась в розмірах. Що ще сказати, аромат сильний, якщо, звичайно, він не випарувався від е, кип'ятіння. Не знаю, чи буде вам чутно, але якщо перемішуєш локшину, то чутно звуки такі, вона ну, так шумить. Помітно, що просочилася бульйоном, та так, як і вказано в інструкції, варити доти, доки не поглине бульйон. Як бачимо, нема вже бульйону, майже нема. Ну і звуки такі чвякає, хлюпає. Локшина охолола, це значить, що її вже можна пробувати. Вона така чавкає, тому що увібрала бульйон. Юшки нема зовсім, що дуже незвично. Раніше, до речі, рекомендували, ну, перші локшини, що можна було їх робити у вигляді супу, а можна було у вигляді гарніру. Тоді воду просто зливали. Так ось, що вона мені нагадала. Смак. Смак дуже незвичний. Солона, солі багато. Можна сказати, що вона пересолена. Але відчувається солодкий присмак. Тобто вона солоно-солодка.
Є аромат креветок, потужний такий. Локшина волога. Ну що, можна сказати, що оцінка п'ять. Вигляд, смак, аромат. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що її потрібно варити. Але це вже дрібниці. Ну і третій номер сьогоднішньої дегустації вже не локшина, а вермішель швидкого приготування зі смаком яловичини торгової марки «Своя лінія». «Своя лінія» – це бренд, під яким випускають продукти для торгової мережі А Т Б. Якщо раніше таку вермішель випускала фірма Техноком, яка займалась виготовленням мівіни, то тепер її виготовляє Mareven Food Європа з Білої Церкви. Це виробник, який виготовляв, ну і зараз виготовляє Ролтон. Щоб ви знали, от така цікава картинка. Упаковка дуже схожа на вермішель виробництва Мівіни, але відмінності певні є. На жаль, курячу вермішель виробництва Мівіни для своєї лінії батько вже з'їв, так що порівняти ні з чим. Можливо, додам картинку на фото, якщо знайду, якщо не буде ліньки монтажити. Ну, а ні, повірте на слово, упаковка трохи відрізняється. Не суттєва, але відмінності є. І ще є відмінності у смаках. Вермішель, яку виготовляли на Мівіні, була з двома смаками – з сиром і з куркою. А вермішель, яка виготовляється у Білій Церкві Ролтоном для своєї лінії, то вона представлена лише смаками з яловичини, якось тут, і гострої курки. Тому відмінності є навіть у смаках. Ну, взагалі, це третя вермішель торгової марки «Своя лінія». Дві було від Мівіни і оця від Ролтона. Формально це можна вважати новою вермішеллю. Хоча торгова марка така сама, назва не змінилась. Змінився лише виробник. Ну і трохи склад, мабуть, змінився. На жаль, у складі є підсилювачі смаку. Ну а як же без них? Ну, в принципі, так. Єдине, що да, олія пальмова. Так що теж не дуже. Але це вважається найдешевшою локшиною. Правда, нещодавно я знайшов ще більш дешевшу, але вона вже почекає, мабуть, наступного року. Вага п'ятдесят дев'ять і дві десятих грами. Це теж дуже мало. Готується чомусь довше, ніж інші вермишелі локшини, аж п'ять хвилин. Ну нічого, все одно спробуємо.
Прикольно зроблений штрих-код. Ну, а сама вермішель розпаковується дуже легко, упаковка зовсім така простенька. Ну, що ж хоче, хочете від дешевої вермішелі. Брикет звичайний, пахне яловичиною, відчутний такий аромат, не так, щоб дуже сильний, але пахне. Є один пакетик зі спеціями, як я розумію, олія у сухому вигляді, ну, да, там більше нічого нема. Ну і багато крихти. Так, виклав вермішель, насипав приправи. Аромат відчувається, але не такий сильний, як при розпаковці. Трошки пахне яловичиною, не дуже то сильно. Вермішель сама, ну, мені важко сказати про якість. Вермішель і вермішель. Так, дубль два. Вже трохи з'їв, над'їв. Ну, але все одно спробую передати перші враження. Бульйончик солоний. Але я б не сказав, що дуже пересолений, можливо, тому що перебавив води. Вермішель вже трошки набрала води, трошки стала більшою, чого не було в перші хвилини приготування. На смак, ну, вермішель швидкого приготування. Звичайна вермішель швидкого приготування. Непогано, тому що виробник Ролтон, хоч і для своєї лінії. Тобто їсти, їсти можна, але вермішель не просочилася бульйоном, та й сам бульйончик чомусь втратив аромат. Зелені, як бачимо, маловато. Ну, що тут можна сказати? Їсти можна, в принципі, їсти можна. Але я би не сказав, що вермішель дуже смачна. Вона така посередня. Аромату майже нема. Незрозуміло, чому при приготуванні кудись зникає аромат. Оце для мене дивно. Ну і відсутність натурального м'яса, тут лише ароматизатор, це теж мінус. І чомусь підсилювачі смаку не додають того смаку. Тому моя оцінка три. В принципі, непогано, але нічого незвичного. Їсти можна. Ну, а враховуючи ціну, купляв, по-моєму, за вісім гривень сорок копійок. Це була одна з найдешевших вермішелей, то я думаю, що такий смак можна і пробачити. В принципі, ну, вермішель як вермішель. Оцінив на трієчку.
Ну а на цьому буду завершувати відео. Зустрінемось у наступних роликах. Дегустації ще продовжаться. Я знайшов у продажу ще більш дешеву вермішель, і цікаво буде подивитись, яка вона в порівнянні із цією. І що ще хочу сказати, що є ще один смак такої вермішелі, ну я раніше казав, це зі смаком гострої курки. Напишіть в коментарях, чи цікаво, щоб я її спробував. Ну і поки що все. До нових зустрічей, всім мирного неба над головою і здоров'я. Пока-пока.